Часткова мобілізація на старті впродовж року буде три хвилі, повідомили в обласному військкоматі. За цей час в Україні планують призвати 100 тисяч осіб віком від 20 до 60 років. Скільки мобілізують на Прикарпатті, не кажуть, однак відзначають, що за минулий рік ця цифра склала близько 2 тисячі. Тепер до війська братимуть лише тих, котрі відслужили в армії. Однак відразу на війну їх відправляти не будуть. Спершу готуватимуть у навчальних центрах.
40-60 днів, як де по програмі, буде проведена їхня підготовка або перепідготовка, відновлення навченості. І тільки після того, можливо, буде прийнято рішення для направлення їх в бойові підрозділи, ну або, скажімо так, бойові частини. Тобто, як задумано, після підготовки цього особового складу буде здійснюватися елементи ротації особового складу, який знаходиться у нас на сході.
Повістки роздаватимуть трьох видів: про уточнення даних, походження медкомісії та призов на службу. На документі буде вказано, чому саме треба з'явитися до військкомату. Крім того, з 18 березня до 1 травня відбуватиметься демобілізація військовослужбовців, але не пізніше ніж за 10 днів до закінчення річного терміну їх служби.
Демобілізація особового складу військовозобов'язаних, які були призвані під час першої хвилі. Я зразу наголошую, тобто це ті, які були призвані указом від березня місяця. Друга у нас хвиля була травнева і потім липень. Тобто, хто попав або, скажімо так, був призваний в березні місяці, оця категорія в першу чергу попаде під демобілізацію.
Категорії осіб, котрі не підпадають під мобілізацію, не змінилися від минулого року. То що ж до повісток, то їх отримують також ті, хто не з'явився до військкомату торік. А таких на Прикарпатті, каже Олег Мороз, близько 10 тисяч.